Як я оставляю комнату котам, коли ухожу з роботи? На цьому моменті, звісно, Льоха трохи тупанув, не з роботи, а на роботу. По-перше, корм. Всегда. Я як ухожу, провіряю, корм є. Це вже я підсипав, все в них стабільно тут по корму. Домєстос завжди мене контролює теж, коли я йому насипаю. Туалет обов'язково я в них прибираю какашечки їхні і виношу, щоб було чистенько, тому що, ну, туалет це у нас святе місце, там завжди должно бути чисто. Да, домєстос? Водичка. Постоянно, щоб була водички, в них завжди достатньо. Ти за мною ходиш, ти провіряєш, що я розказую людям, чи що, я не розумію. Далі, в обов'язковому порядку, я застилаю кровать. І обязательно ложу сюди клейоночку, подстилаю, потому що жалко диван в первую очередь. Наша дама Міхуїловна, яка сидить же ж під цим диваном, може, отут її любиме місце, вона може попісять. Тьфу-тьфу-тьфу, вона вже давно не пісяє. Чого вона може попісять? Льоха може заработатися провтикать, не помінять вовремя лоток, або ж може возникнуть жива очередь в туалет. І далі, по жарі. Вдень зараз вже стає дуже жарко. У нас п'ятий етаж, там гріється, тут гріється, сонячна сторона. Що я роблю? Цілий день вікно відкрите, точніше цілу ніч. Натягую сюди свіжості. Тут свіженько зараз, хорошо, не жарко. Вікно я закриваю, тому що це, знаєте, це ризиковано, ніякої москітки теж немає, нічого ще, не дай Бог, я то саме, я, коротше, боюсь. Вікно я закриваю і жалюзі не відкриваю. І близько до середини дня, десь до третьої години, до четвертої, свіженька температура. Ну, не так жарко котам тут. І обов'язково ж тоді пожмякать оцього кота перед уходом. Пожмякать, почухать пузело йому, оце здоровецьке його. О, хорошо, домєстос, да? І мадаму треба пожмякать, так заховалась. Мадама, що ви тут заховались? Дай тебе пожмякаю, пожмякаю, пожмякаю. Все, кошенята. Вікно закрили і вчесали по своїм ділам. Хорошого вам всім дня.